Я не знаю, але мене чомусь продовжує бомбити з цієї теми, що от відео по мафії вчора за вісім годин після виходу зібрав двадцять вісім переглядів. двадцять вісім, не двісті вісімдесят, не сто вісімдесят навіть, двісті, тьфу, двадцять вісім переглядів. Ну як це так? Це я не розумію. Ну, блін, різні симулятори, різні інші ігри за цей час там збирають вже сто плюс, двісті плюс, ну точно переглядів. У мене, блін, купа відео, які вже за косарь перевалюють тільки так. Ну, типу, це для мене нормально, тому що не завжди раніше у мене відео збирало навіть косарь переглядів. Зараз такі відоси є. Але виходить мафія. Мафія виходить. Файна гра, нова гра. І тут просто клац двадцять вісім. Ну, я і до цього казав, що там не дуже багато збирав на переглядів, але хоча б інші відео за час, за цей час там збирало, ну там, ну хоча б п'ятдесят плюс. А тут двадцять вісім. І я, коротше, блін, такий думаю, що за фігня? Я, от, чесно кажучи, я, я, блін, я не розумію, чому так. Тому що я розумію, що комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Але от, я не знаю, коли я там раніше дивився різних інших блогерів, коли був час, то мені було цікаво, в принципі, все, що вони випускають. Навіть та тематика, яка мені не цікава. Якщо там щось буває таке, що е, людина випускає відео по тій тематиці, яка мене не цікавить, я все одно подивлюсь, тому що я дивлюсь блогера, а не якусь окрему тематику. Тут все ж таки виходить, що люди дивляться симулятори, що їм це цікаво, а інше, ну, щось якось не дуже заходить. Хоча симулятори це, типу, ну, симулятори, ну там в симуляторах тупо все одне і те саме, воно відбувається майже, так, там є якийсь розвиток, є щось таке, а тут сюжетна прикольна гра з прикольним сюжетом. Ну, ладно, хоча мафія, вона доволі передбачувана, якщо ви дивилися або грали попередні частини, то в цій мафії нічого нового нема. Але сюжет прикольний, але е, цікава локація, цікаві персонажі, все одно це все нове цікаво подивитися. Але ні, але людям не всім цікаво дивитися. Я просто, ну, там пишуть люди, що ну не цікаво дивитися. Ну, декілька людей так пише, деякі взагалі нічого не пишуть, просто беруть, не дивляться. Я от, чесно кажучи, цього, ну, ну блін, ну чому так, ну чому так, ну це ж псує статистику каналу. І, і от також, так, є вибір не випускати відео, але, блін, мені цікаво пройти, мені цікаво поділи, поділитися своїм проходженням з вами, з глядачами. І тут, ну, блін, а фідбеку то нема. Ну, зрозуміло, що коли нема фідбеку, то нема чого і знімати, в принципі, але, ну, я вже, коли почав, то я вже буду закінчувати. Тому що в мене є історія з незакінченими іграми, я не хочу, щоб мафія була серед них. Мені ж треба, <laughs> до речі, пройти The Last of Us Part один, Part два, ну, я Part два взагалі не знімав, а частину першу знімав, але не допройшов. Ну, ще й зі Сталкером треба буде продовжити, тому великі ігри все одно будуть. Е, дивіться пана Романа, буду радий.